Схема і на групі для медицини.
У мене там біля автовокзалу.
Є не лише дрони. Буде ПЗшка і сюжет.
Программа студии.
Ворог двічі наніс удари по будівлі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Тростянец был оккупирован с первых дней начала полномасштабной агрессии Российской Федерации. И с первых же дней они, русские войска, поставили снайперов на все высокие здания, которые есть в Тростянце, расстреляли таксиста в машине и уже начали стрелять по мирным жителям. двадцать четвёртого февраля весь коллектив вышел на работу. Потом нам позвонили где-то в полдвенадцатого дня, и мне сказали, что немедленно, немедленно уходите со студии, потому что через пятнадцать минут колонны танков будут уже в Тростянце. Я э, со своего рабочего места э, забрала ноутбук, мы взяли еще камеру, чтобы дома тоже можно было снимать. Дома мы продолжали работать, продолжали осуществлять вещание телеканала Т В Т и радиостанции «Добре Радіо». Ось тут була наша схованка. Ми відкривали її таким чином, але це все робилося дуже швидко. Заздалегідь мій син, оператор Дмитро Юсупов, змонтував таку собі підпільну телестудію. Тут ми замаскували дроти під сітки риболовчі, під лопату, під дошку. І цей дрот тягнеться, електричний дрот тягнеться до підвалу. Ще один дріт син замаскував і направив на горище. І підключив до нього пауербанк, телефон і роутер. Роутер роздавав інтернет, який ще був в Тростянці, а телефон слугував додатковим мобільним інтернетом. Сын, бегущей строкой, пускал по телевидению информацию для жителей, там, если где-то света не будет или газопровод перебит. И информацию мы еще давали в телевизионный эфир. Голова Тростянецкой громады Юрий Бова записывал на телефон обращение к громаде, и мы оперативно это пускали тоже в телевизионный эфир. Страх присутствовал все время. Я не могу сказать, что мы такие герои, мы не боялись. Мы боялись, конечно, потому что с утра до вечера э, обстрелы не прекращались. Это было круглосуточно, это было и днем, и ночью. Почему мы делали свою работу? Это наша работа.
Ну, кроме нас этого никто не сделал. И как донести правдивую информацию, как люди узнают. Саме тут знаходився е, ноутбук, і саме тут здійснювався контроль за мовленням і трансляцією телеканалу Т В Т і радіостанції «Добре радіо». Ми в інтернеті моніторили сторінки наші тростянецькі, Тростянець-інфо, де брали інформацію. Потом русские тремя попаданиями артиллерии попали в нашу телевышку. И вещание, естественно, было уже невозможно. В цьому підвалі ми пробули майже тиждень. І в цьому підвалі ми ховалися від ворожих обстрілів, які не вщухали ні вдень, ні вночі. Прилітали над домом, над садом. І тут ми знаходилися, де було дуже холодно. Где-то числа пятого-шестого марта мне позвонили и сказали, что Лена, э, русские тебя ищут для того, чтобы подключить российское телевидение для трансляции. И мы уехали двенадцатого марта, автобусом ехали. В автобусе было девяносто шесть человек, восемь мужчин всего. И когда мы выезжали из Тростянца, нас остановили русские, сказали всем, чтобы вся колонна стояла, и мы поняли, что мы были живым щитом, потому что напротив ехала колонна русских танков, они заезжали в Тростянец с другой стороны, и мы являлись живым щитом, чтобы они проехали сюда. Вот. Но когда вот мы узнали, что освободился Тростянец, освободили Тростянец, мы были, конечно, безмерно счастливы, что девяносто третья бригада, Холодный Яр, выбила эту нечисть у нас из Тростянца. Конечно же, мы сразу решили возвращаться и восстанавливать телевидение, восстанавливать работу, эфир, для того, чтобы люди знали правдивую информацию. И в конце апреля мы вернулись в Тростянец. Слава Богу, у нас студия целая. И уже с начала июня прозвучали вновь позывные «Доброго радио» на хвилі сто пять и четыре эф эм, а в начале июля мы возобновили трансляцию телеканала Т В Т.
Олена Смілянська допомагає мені вести сьогодні передачу звукорежисер.
В ефірі Доброго радіо, програма «Гість студії» і Олена Смілянська, ведуча. Допомагає мені сьогодні вести програму звукорежисер Дмитро Юсупов.
Може, щось розповідати ще одночасно?
двадцять четвертого лютого розпочалось для нас, як і, мабуть, для кожного, це був повний шок. Була така певна невизначеність тим, що робити, проте налаштовані все одно всі були прийти на роботу, і так, власне, сталося. Наша робота за лаштунками, тобто написання сюжету, написання випуску новин, вона перейшла у дистанційний режим. І так вона тривала, ну, мабуть, тиждень, дещо навіть до двох. Потім ми вирішили повернутися працювати повноцінно саме у нашому офісі. І так було до двадцять дев'ятого березня, тобто до того дня, коли російські окупанти обстріляли будівлю Миколаївської облдержадміністрації, і студія нашого телеканалу перебувала поряд, будівля поряд перебувала, і вона також постраждала внаслідок цього, цієї атаки на адмінбудівлю, тому після того ми вже перейшли працювати ще в інший формат. Тут, от, знаєте, є певний символізм у тому, що календар, який ми вели достатньо щоденно, якраз він зупинився у нас от на цьому дні, двадцять дев'ятого березня, коли і стався прильот по будівлі облдержадміністрації. Дуже віримо в те, що коли ми вже сюди повноцінно повернемось, то цей календар буде знову рахувати дні, коли март знаходиться у себе вдома. З початком повномасштабного російського вторгнення це став таким новим моментом, коли приш-, знадобилось повністю перелаштуватися і привчати себе до роботи в нових умовах і вже абсолютно за іншим напрямком роботи. Тому на сьогоднішній день я і колеги, ми не просто кореспонденти, ми, по суті, всі військові кореспонденти, які висвітлюємо становище Миколаєва в умовах близькості до фронтової лінії. На початку ніякої підготовки не було, амуніції не було, знали, що треба їхати, треба показувати те, що відбувається, як саме ворог намагається нашому місту завдати найбільшої шкоди. Бронежилет у нас був один абсолютно на всю нашу команду, от нашого телеканалу, і його доводилося чергувати разом з оператором для того, щоб працювати. Миколаївський міжнародний аеропорт. Цивільний об'єкт, який у березні місяці став ареною запеклих боїв між нашими Збройними силами України та російськими окупантами. Рашистам стратегічно важливо було взяти це місце, тому воно зазнало потужних ворожих обстрілів. Зараз ми вам покажемо наслідки цих дій. Щодо самих зйомок на місцях, коли ми виїжджаємо, щоб ми не знімали, чи то будь то евакуація людей, чи то місця обстрілу. Важливо мати в голові те, що ми працюємо в умовах правил військової журналістики, де не все можна показувати. Тут уже немає зараз таких загальних планів, як ми могли це робити раніше, тому що зараз наша зйомка, вона несе відповідальність. Вона має нести а. інформативність, і б. вона ні в якому разі не має зашкодити тим людям, які там працюють чи живуть, я маю на увазі те місце, яке ми знімаємо, яке ми показуємо.
Після того, коли з травня місяця і упродовж літа Миколаїв опинився в такій от ситуації, що ворог постійно, по суті, прасує своїми обстрілами наше місто і нівечить різні будівлі, то чимало колег почали виїжджати за межі Миколаєва, дехто просто розпочав роботу саме дистанційно за межами міста. Я для себе то остаточно вирішив, що я залишусь у Миколаєві, допоки Миколаїв перебуває у небезпеці, допоки моя робота тут є важливою і необхідною. Ми пройшли вже такий етап, коли Миколаїв щоденно обстрілювали, понад шість тижнів абсолютно щоденного обстрілу. І я гадаю, якщо ми за ці дні не виїхали і залишились тут, то тепер ми вже точно залишаємось тут до перемоги. Ну, якщо наші бійці там біля самого міста залишаються, воюють, то ми зі свого боку морального права виїхати звідси теж і кинути їх на призволяще без допомоги теж не можемо.
Навіть тут, де ми зараз спілкуємося з вами, лінії електрозв'язку, у нас постійно немає світла, закінчуючи безпосередньо сидінням в окопах.
А скільки ви вирізали його? У нас не було багато часу на роздуми. Бо після того, як ти розумієш, що почалася війна, і ми вже розуміли, що вибухи є і у Львівській області, є ракетні удари, то е, ми встали до роботи. І уся команда злагоджено включилася в роботу над прямими ефірами.
Ви не уявляєте собі, скільки, е, от, як це говорить.
Ми облаштували в перші дні резервну студію ось тут в нас в приміщенні, в укритті, в підвалі, з тим, аби е, ми могли мовити під час затяжних повітряних тривог. Це є дуже маленька кімнатка, де стоїть дві-три камери, два світильники. В сусідній кімнаті сидить режисер. І до сміху, але не смішно, те приміщення, куди ми спускаємося на момент повітряної тривоги, це є кімната страху. Це люди собі зробили тут в підвалі бізнес, і ось ми в кімнаті страху орендуємо дві кімнати і мовимо, і ховаємося.
Та, та поправ, файно поправ комір. І цей. Та, та. В тебе чолка ще там, щось, щось на чолці в тебе.
Добре, добре. Так, добре, так?
Та, та, а з другої сторони? А з другої теж добре.
Але, Наталя, тоді вони мають мати перелік, що вони можуть видавати в ефір. О, дай Боже вам здоров'я. Нараду, нараду закінчили.
Але я встиг.
Наші військові звільнили, проте в деокупованих селах досі продовжують знаходити катівні й закатованих людей.
З двадцять четвертого лютого, коли ми вийшли у цілодобовий прямий ефір, так, наш телемарафон, можна його назвати, то перша доба, вона виключно складалася з інформації.
Давай. Поїхали.
Для себе ми визначили, що все-таки те, що нас відрізняло від «Єдиних новин», це була, мабуть, регіональність, бо для нас в основі лежала інформація насамперед для Львівщини і для Західної України. Ми дуже дбали і відчували запити нашої аудиторії, і, і ми також давали дуже багато практичної інформації, як долати страх, як долати стрес, як себе не картати, якщо ви виїхали за кордон з дітьми, де шукати резерви для боротьби, що таке мобілізація, хто під неї підпадає, як правильно зареєструватися вимушено переміщеним особам. З перших днів війни наших троє працівників змінили свої затишні ньюзруми, свої мікрофони і камери на окопи і зброю. Ми їздили до них в гості, ми робили сюжет з передової, ми чітко розуміємо ті запити і потреби, які є у них, бо ми часто спілкуємося, ми збираємо кошти для них на автомобіль, зібрали, на дрон зібрали, збираємо на ще один дрон. Наше співоче шоу пісенне «Караоке на всі боки» під час війни трансформувалося в караоке для перемоги, з яким ми їздили у сусідню нам Польщу, і це було вуличне свято для українців, для поляків.
З перших днів війни otwarliście dla nas nie tylko granice, ale i swoje domy.
Люди, які зібралися на наше свято, разом з нами співали українських пісень, співали польських пісень, а виручені гроші йшли на підтримку З С У.
Наша пісня наш, нас гуртує, нас єднає, і пісня для нас – це є неймовірний символ боротьби.
Я думаю, що ми сьогодні є тим одним єдиним фронтом, який е, протистоїть російській пропаганді, який стоїть на сторожі українського інформаційного простору. І я вірю в те, що ми вже є інші, ми відповідальніші.